Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Лукашенко давно перебуває в психологічно і фізично виснаженому стані, а внутрішній колапс його оточення робить диктатора ще більш непередбачуваним. Навіть за офіційною інформацією і даними західних розвідок, він пересувається невеликими кортежами, міняє місця перебування, не довіряє навіть своїм давнім охоронцям, стратегічні рішення делегує вузькому колу радників і силовиків. Тепер, якщо ці дані про смерть його сина підтвердяться, це стане черговим психологічним тригером для його особистої параної. Друге, втрата емоційної стабільності, те, що він холодно коментує смерть власної дитини, ознака глибокої емоційної деградації. Такі прояви характерні для лідерів автократів у фазі фінального розпаду влади. Параноя, відчуження навіть від родини, страх перед в лапках зрадою зсередини. Третє, Абельська фактор. Ірина Абельська, його колишня особиста лікарка, мати сина Миколи Лукашенка. Якщо правда, що Лукашенко шантажує її сином, примушуючи піклуватися про його здоров'я, це ще більше підкреслює його патологічну потребу в контролі, робить Лукашенка фактично залежним від однієї людини. Це дуже небезпечно у разі різкого погіршення стану диктатора, вирішення питання в лапках «хто наступник» може перетворитися на хаос і навіть військовий переворот. Четверте, чому його стан критичний? Білоруські джерела повідомляють, що Лукашенко проходить курс лікування хронічних проблем із серцем та судинами, страждає від важких психосоматичних проявів, панічні атаки, неконтрольовані сплески агресії. Немає ясного плану передачі влади, що тільки підживлює параною. П'яте, що це означає для України та регіону? Якщо Лукашенко різко піде, РФ намагатиметься в ручному режимі призначити в лапках заступника. Білоруські силові відомства і спецслужби можуть вступити в конфлікт. Опозиційні мережі вже готуються до масових акцій, тому у Кремлі нервово посилюють контроль над ключовими об'єктами в Мінську. Частина в лапках старих білоруських еліт шукає канали для переговорів із Заходом. Шосте висновок: Лукашенко вкрай нестабільна і залежна від страхів фігура. Новина про смерть сина ще один удар по його і так хиткій психіці. Це ще більше прискорює кризу його режиму. От про що свідчить нинішня ситуація, про те, що навіть коли на певний час Лукашенко вибуває з нормального стану, це вже створює певну управлінську кризу в Білорусі, і це вже напруга, що може призвести до різних політичних наслідків. Якщо раптом щось із Лукашенко станеться, це точно ситуація кризова, бо управлінська система Білорусі зациклена на Лукашенкові набагато більше, ніж та ж російська система на Путіні. У Росії все-таки є достатньо самодостатні інституції. Від ФСБ до Центробанку, а в Білорусі все зав'язано на Лукашенку, і тому якщо щось трапляється з Лукашенком, то відлуння йде по всій управлінській системі Білорусі. Вже є інформація про активізацію різних кланів у Білорусі, які спробують якось себе проявити і, можливо, розпочати боротьбу за статус спадкоємця Лукашенка. Йдеться не тільки про офіційну кандидатуру людини, яка має заміщати президента Білорусі, якщо раптом щось станеться. Це очільниця Верховної палати білоруського парламенту Наталя Кочанова. Формально вона має бути наступницею Лукашенка, але є інший претендент. Нинішній прем'єр-міністр Білорусі Роман Головченко, Якого нібито підтримує старший син Лукашенка Віктора, а за Віктором Лукашенком може стояти Москва. Це вже перші ознаки того, що може початися боротьба за владу, якщо раптом із Олександром Лукашенком щось трапиться, якщо відштовхуватися від нинішньої ситуації, то, безумовно, це сигнал для всіх, для Москви, для Китаю, для Заходу і для білоруських еліт, що Лукашенко не вічний, і, можливо, вже варто готуватися до життя після Лукашенка. Питання, яким воно буде, Москва точно втрутить. Україні потрібно бути готовими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.